Фу, яка гидота, хто у вашій парі там дівчинка? Це дуже великий страшний гріх. Всі геї такі жіночні, всі в сукнях, на підборах. Я не гомофоб, але, але, оце слово але, ти гетеро, тому що в тебе нормального чоловіка не було. От якби ти знайшов нормального чоловіка, то ти б задумався, там засумнівався.
Ну, може і так. Олександр Леоненко. Гей!
Дуже бісять ці гомофобні коментарі в соцмережах, які мені пишуть. Наприклад, мені пишуть, що я хворий, мене потрібно лікувати, що я збочинець, там підар, сос, це різними такими нецензурними словами називають, що це дуже великий страшний гріх. Один хлопець із Одеси, він мені написав, він мені побажав просто смерті. Отак прямо, я тобі бажаю там смерті, я хочу, щоб ти вмер. Такі, як ти, не мають права на життя, на існування. Пишуть деякі люди, що начебто такий красивий хлопець, ну що тобі там не вистачає в дівчатах, чому ти там не можеш собі знайти якусь гарну дівчину, що це ти так, хіба тобі мало дівчат там красивих, отак. Вони не розуміють, що я просто таким народився, що це неможливо там змінити, вибрати сексуальну орієнтацію, це не можна змінити, от я таким народився і все. Також мене дуже бісить оці вигуки гомофобів про гей-пропаганду якусь міфічну. Фу, яка гидота, я не хочу, щоб мої діти це бачили, як я поясню це своїм дітям? От якщо людина, наприклад, гетеросексуальна людина, вона побачить геїв, ну, вона від цього геєм не стане. Якщо там я побачу дерево, я від того деревом не стану. Якщо там дитина побачить апельсин, ну, вона від того апельсином не стане. Стандартний набір гомофоба. Оце там, наприклад, я не гомофоб, але, але, оце слово але, і потім оцей весь стандартний набір оцього крінжа <laughs> іде. Буває навіть смішно, що от нікого так не цікавлять там гей-стосунки, там гей-секс, як гетерочоловіки. От їх дуже, дуже хвилює, хто там з ким потрахається, там чомусь, не знаю. Може бути в тому числі латентний, от як кажуть, да, там гей так само, або там бісексуал, який просто соромиться своєї орієнтації, соромиться прийняти себе, навіть самому собі зізнатися, що я теж можу там відчувати якісь почуття, щось серйозне там до людини своєї статі. Мене ще дуже бісить, коли от лізуть з некоректними запитаннями до мене, наприклад, і запитують, от, наприклад, хто у вашій парі там дівчинка? Мені це якось <laughs> дивно чути такі питання, і смішно, і не дуже приємно, тому що ці люди не розуміють, що в гей-парі немає дівчинки. Тобто вони натякають на роль в сексі, от яка у кожного з вас там роль в сексі. От тому запитують таке питання. Це не їхня просто справа, яка у нас у кожного із партнерів роль в сексі, це наше особисте приватне життя, ми не зобов'язані там ні перед ким відчитуватися. Ну, зазвичай люди просто дивляться на геїв як на якихось, не знаю, інопланетян, дикунів, як на якихось, не знаю, тварин в зоопарку, тому що вони цього часто не бачать, тому що геї, на, на жаль, вони бояться там відкриватися, вони приховують свою орієнтацію, свої стосунки, багато дуже геїв.
Тому, коли людина бачить відкритого гея, для неї це щось дуже незвичне, щось таке екстраординарне в Україні, зокрема. Тому от вони лізуть з усіма своїми питаннями, такими некоректними, їм все цікаво, їм все хочеться розпитати, вони не думають взагалі там про якесь виховання, культуру. Вони можуть безтактно просто лізти з такими питаннями, і це не дуже приємно. Не у всіх геїв є якась там чиста роль в сексі, там активна чи пасивна. Буває змішана роль, і людина може просто змінювати роль в сексі. Таких людей серед геїв теж дуже багато, але якщо от людини там, вона себе відчуває чисто в одній якійсь ролі, конкретній, визначеній, і вона не хоче пробувати іншу роль, то тоді може бути проблема, якщо у вас просто збігаються ці ролі, у нас однакові. І <laughs> я пам'ятаю, теж у мене був такий один момент в житті. Познайомився з одним хлопцем, він мені там зовнішньо сподобався, по спілкуванню, по характеру. Ми з ним познайомилися, зустрілися, почали там гуляти. Коли ми прийшли до мене на квартиру, якось лягли на ліжко, справа дійшла до інтиму, і потім з'ясувалося, що в нас однакова роль в сексі, а я чомусь при знайомстві, я був впевнений, що у нас просто, ну, триста відсотків, що у нас різні ролі в сексі, чомусь не розумію, чому був в цьому впевнений, і це був такий дуже, як то кажуть, неловкий, такий невдобний момент, я такий, упс. <laughs> Ну, як ви розумієте, нічого не вийшло тоді, ми нічим не зайнялися, і це була наша остання зустріч, більше ми не бачилися, хоча людина хороша, от, але такі моменти теж бувають. Ти хуєсос, ти там задньопривідний. От гомофоби, вони всі вважають, що всі геї, мабуть, тільки в пасивній ролі в сексі перебувають, тому оці вони такі слова, там задньопривідний, оці все називають. Вони таким чином вважають, що це от та людина, яка перебуває в пасивній ролі, що це якесь приниження для неї, що це щось таке постидне, неприємне, ганебне. Такими словами вони фактично принижують не тільки там пасивних геїв, наприклад, а в тому числі і жінок, які виступають теж в пасивній ролі у гетеросексуальних стосунках. І мені хочеться у таких коментаторів просто запитати, твоя дівчина там тобі не робить мінет, а ти там з нею не займаєшся там анальним сексом, то якщо ти робить і займаєшся, то чому ти її там не принижуєш такими словами, а мене принижуєш? В чому тоді різниця? Я не розумію.
Ти не з тим спиш. Не ту професію обрав. Чому дітей не заводите? Може, пару зайвих ка ге скинеш? Люди часто пхають ніс не в свої справи. І часто під таким потужним тиском ми приймаємо рішення, які абсолютно не про нас. А потім маємо: я живу не своє життя. Я не там, де хотів би бути. Можна закопати ці думки до глибокої старості і терпіти своє життя далі. А можна все ж почути себе справжнього і зрозуміти свої власні бажання. Так, я маю на увазі допомогу психологів. І якщо у вас в голові зараз звучить популярна відмазка «я не маю на це часу», sorry, не приймається. Повноцінна терапія просто у вашому смартфоні, будь-де і будь-коли. За цим кю ар або в посиланні під відео проходите тест, а платформа для онлайн-терапії Mindly запропонує вам спеціалістів під ваш власний запит та бюджет.
Вітаю!
Я Катерина.
Я психотерапевт з платформи Mindly.
А з промокодом лукі двадцять отримайте ще й знижку двадцять відсотків на першу сесію з будь-яким психологом. Якщо боїтеся, що для відчутних результатів вам треба буде ходити довго і нудно, то можу трошки поділитися власним досвідом. На другій зустрічі з психологом я почав розуміти, що тягну на собі справу, яка вже мене не цікавить і не приносить задоволення. Але тягну, бо привчений справи доводити до кінця. Виявилося, їх можна кидати.
Підлітковому віці тоді я ще, можливо, не до кінця усвідомлював, що я навіть гей, тому що через оцей тиск нашого гомофобного суспільства, що хлопчик має бути з дівчинкою, дівчинка з хлопчиком, іншого варіанту не існує, от тільки так має бути. Хоча хлопці мені подобалися завжди. Просто я думав, що, можливо, я там все-таки бі, може, в мене з дівчиною теж щось вийде, раз суспільство хоче бачити такі стосунки, то я там пробував там залицятися до різних дівчат в такому юному віці, там шкільному, навіть в університетські часи теж. Але зрештою я зрозумів, що сексуального потягу до них я не відчуваю взагалі, тому я не зможу бути з ними в стосунках. У мене навіть ніколи не було сексу там із дівчиною, і я розумію, що навіть якби я спробував, у мене б нічого не вийшло, тому що у мене немає цього потягу до дівчини. Тобто все-таки я гей. От, і я це зрозумів вже остаточно пізніше, з часом, після університету. І майже щось до початку повномасштабної війни Росії проти України я нікому взагалі про це не розказував, я боявся, дуже сильно боявся засудження. І от коли почалася така велика війна, і я зрозумів, що я можу там померти в будь-який момент, що моє життя може закінчитися будь-коли. І мені стало дуже сумно, що якщо так станеться, то ніхто навіть і не дізнається там мене справжнього, яким я є насправді, мою там орієнтацію, що я завжди приховував це, обманював людей. Наприкінці березня російські війська підходили до нашого міста, вони вже майже заходили. Я зрозумів, що ну, це може бути, можуть бути мої останні дні. І тому я спочатку розповів всім своїм друзям і сестрі про свою орієнтацію. На моє здивування приємне, вони всі мене дуже сильно підтримали, ніхто не відвернувся. Але не знають мої там рідні батьки, наприклад, і в мене є два рідних брата старших, вони теж не знають. Зараз я, на жаль, боюся їм про це говорити, особливо мамі, тому що я боюсь, переживаю, що вона може взагалі там від мене відмовитися, вона може зненавидіти, тому що вона постійно мене запитує, от, а чи є в тебе дівчина, а чому в тебе досі немає дівчини, от тобі вже двадцять вісім років, у тебе ще нікого немає, а от інші там у твоєму віці хлопці вже знайшли собі там дівчат. Я вже хочу внуків, мені мама каже. Але от, ну, у мене є два старших брати, і вони вже мамі подарували достатньо внуків. Ну, мам, тобі мало? <laughs> я, я не розумію. Окрім мами, ще часто запитував, чи є там в мене дівчина, коли не знав про мою орієнтацію, мій тренер. От, наприклад, я ходжу в тренажерний зал, він на кожному тренуванні теж зі мною розмовляв про дівчат. Він запитував, а що там в тебе є дівчина? Немає, а чого немає? А може була дівчина? А давай тобі знайдемо дівчину, давай тебе з кимось в залі там познайомлю, підійди до цієї, там дуже красива дівчина, давай познайомлю тебе.
Тобто він мені хотів допомогти, це з одного боку приємно, а з іншого боку мені це теж було нестерпно слухати, тому в один момент я просто вже не витримав, тому що це, ці розмови про дівчат там з його сторони продовж... були на кожному тренуванні, тупо на кожному. Але мені було страшно йому це казати прямо от так вживу, в обличчя, тому що я теж не знав, як він відреагує. Я боявся, що він, можливо, теж виявиться там гомофобом. Тому я йому написав повідомлення в Телеграмі, <laughs> де зізнався в своїй орієнтації, розповів оце все, що мені подобаються хлопці. Я вже налаштувався, вже був готовий змінювати зал, змінювати тренера, тому що на випадок, наприклад, його негативної реакції. На моє здивування, він теж абсолютно нормально, спокійно відреагував, він мене підтримав, він сказав, що у нього теж є багато там знайомих і друзів геїв. І потім він вже не перестав зі мною розмовляти про дівчат, і він вже потім <laughs> почав розмовляти зі мною про хлопців. А от у мене є там хлопці, там знайомі, друзі геї, давай тебе познайомлю з хлопцем, і з кимось із твоїх знайомих, давай тобі знайдемо хлопця. А він же ще гетеросексуальний чоловік, то я над ним часто піджартовую, коли ми розмовляємо на ці теми. Я кажу, от ти гетеро, тому що в тебе нормального чоловіка не було. <laughs> От якби ти знайшов нормального чоловіка, то ти б задумався, там засумнівався. <laughs> Є такий прикольчик у геїв. Стереотипи, да, дуже багато гомофобів думають і вважають, і пишуть мені теж такі коментарі, що вони вважають, що всі геї такі жіночні, манірні, що вони там ходять всі в сукнях, на підборах, фарбують там волосся, губи, я не знаю, що ще. Вони якось роблять узагальнення про всю спільноту геїв і Л Г Б Т на основі там якихось окремих людей, і представників, яких вони колись десь побачили чи почули. Був такий момент, що навіть от моя сестра, яка вже знає, що я гей, і вона добре до цього ставиться, толерантно, вона мене завжди у цьому підтримує. Але навіть у неї є от певні такі стереотипи щодо геїв, тому що, можливо, недостатньо інформації. От, і тому вона навіть мені теж казала там якось у розмовах зі мною, ти там будь обережним, коли там знайомишся з геями, там шукаєш собі партнера для серйозних стосунків, тому що от я там чула, я читала, що серед геїв довготривалі стосунки практично або неможливі, або дуже там малоймовірні, це величезна рідкість. Так, позустрічалися, щось там секс, туди-сюди, і розбіглися, і все. Тобто це дуже важко. Ну, мені було сумно чути теж такі, такі моменти, такі слова, тому що я налаштований на серйозні довготривалі стосунки, я хочу саме цього. Це, знаєте, знову ж таки, така стереотипне уявлення там людей про геїв, що вони там всі ходять в гей-клуби, там всі тусуються, оце там по туалетах, там секс, оце все. Я можу про себе сказати, що я ні разу в житті не був в гей-клубі, мені просто цього якось не хочеться, а мені хочеться просто, щоб суспільство розуміло, підтримувало, то, ну, толерантно до мене ставилось і не писало мені оту всю гидоту гомофобну, яку мені пишуть постійно кожен день в соцмережах. Мені просто хочеться прийняття адекватного от, розуміння.
Гей-парам дуже важко орендувати квартиру для двох. Тому що коли ти починаєш шукати квартиру, і коли це там двоє хлопців хочуть знімати квартиру, жити разом, і, наприклад, якщо це взагалі там однокімнатна квартира, там одне двоспальне ліжко, то там завжди перше запитання у власника цієї квартири буде: а ви не геї? Бо якщо ви геї, то я там проти категорично, я вас не пущу. Коли там хотів зняти квартиру з якимось хлопцем, який мені подобався, нам доводилося там якось виправдовуватися, там теж трошки обманювати, казати, якщо там в квартирі, наприклад, одне ліжко там двоспальне, ми там казали, що ми там докупимо ще одне ліжко, доставимо, ми просто друзі, і ми хочемо, ну, як друзі там жити в цій квартирі, знімати її, тому що інакше нас, нас би просто туди не пустили жити. Тому такий момент теж він є неприємний для мене. Мені також сумно, що я не можу, наприклад, підписати там свого хлопця у, своїй, у своєму телефоні так, як я хочу. От я, наприклад, його підписав як коханий, потім я йду в якийсь там супермаркет, там за продуктами, потім я набрав продуктів, стою в черзі на касу, поруч натовп людей, всі там все бачать, заглядають там в телефони один до одного. Мені дзвонить мій хлопець, мене на, на екрані телефону висвічується коханий. Люди там, які стоять поруч зі мною, це бачать, вони такі ва**і, типа хлопцю, дзвонить коханий. І реакція цих людей може бути дуже різною. Хтось може там теж просто там похіхікати, посміятися, там потикати пальцями, хтось там може якось образити, теж принизити, а не дай Бог, якісь там агресивні там гомофоби попадуться теж і полізуть там в бійку, якісь там мужики теж. І десь в метро чи в автобусі забитому людьми я теж їду, мені теж дзвонить хлопець, у мене свідчується коханий, люди це бачать, мені теж незручно, некомфортно. І в якийсь момент я вже просто перестав витримувати, я кажу своєму хлопцю, кажу, вибач, будь ласка, але я, мабуть, все-таки буду змушений тебе перейменувати назад там з коханого на просто ім'я, там просто Максим, тому що, щоб більше такі там випадки зі мною не траплялися. Мені не дуже подобається, коли вживають теж якісь некоректні слова по відношенню до нас, наприклад, кажуть нетрадиційна орієнтація про нас, тому що насправді геї вони існували завжди, всю історію людства, вони були ще і в стародавньому Римі, і в стародавній Греції. Я не розумію, що тут нетрадиційного взагалі, якщо вони були завжди. Це перший. А другий момент, що навіть ще гірше, коли кажуть от гомосексуалізм. І оце закінчення «ізм», воно вказує, що це є хвороба, на думку цих от людей, гомофобів, вони хочуть це підкреслити, і тому вони кажуть от гомосексуалізм, по типу як алкоголізму, тобто теж як хвороба. Але насправді так говорити теж неправильно, некоректно, тому що правильно казати гомосексуальність. Бо хворобою це насправді не є, і це є вже давно такий офіційно визнаний і науково доведений факт, що це не є хвороба, тому правильно казати гомосексуальність. Меншість коректно казати, тому що дійсно це теж якби науково доведений факт, що в кожному суспільстві існує до десяти відсотків геїв або представників ел ге бе те, не більше, не менше, от плюс-мінус до десяти відсотків. І вони були завжди в кожному суспільстві, так я кажу, всю історію людства, і в Україні там до десяти відсотків є, і в зе ес у є так само ці люди, які захищають нашу країну зараз. Тому меншість можна казати, нас дійсно меншість. Так. Комусь може здаватися, що геїв стало в Україні, наприклад, більше, Це не тому, що геїв стало більше, а це тому, що просто частина людей просто перестала боятися про це говорити. Люди почали відкриватися, особливо після повномасштабного вторгнення, перестали боятися, отак я, наприклад, теж. Геям дуже важко знаходити і шукати серйозні стосунки. Тому що, по-перше, оце перший момент, який я сказав, що нас всього, в принципі, до десяти відсотків у суспільстві, і це вже дуже мала кількість людей. По-друге, способи знайомства, які використовують гетеросексуальні люди, нам не підходять. Тому що я, наприклад, не можу підійти там до якогось хлопця на вулиці, який мені сподобався, сказати: от ти мені сподобався, давай з тобою познайомимось. І залишається єдиний варіант – це знайомство в інтернеті, онлайн, те, що там апелюють гомофоби тим, що це неприродно, ви не зможете мати дітей. Наприклад, ну, гетеросексуальні люди те, і пари теж не всі можуть мати дітей. У когось є, наприклад, проблема безпліддя. То ви що тоді за цією логікою теж будете називати цих людей там якимось неприродніми, там ненормальними і хворими? Ну, це, come on, це некоректно і неправильно. А якщо гей-пари захочуть мати дитину, то вони можуть там всиновити з дитбудинку взяти і нормально виховувати, і буде чудова родина. А взагалі родина може бути навіть складатися з двох людей, з двох дорослих чоловіків, і в ній може не мати, не бути дітей, тому що сім'я – це не обов'язково діти. Сім'я – це може бути і дві людини. Бувають і серед гетеросексуальних пар теж дуже часто такі моменти, що народжується дитина там по, по зальоту, як то кажуть, да, народили, але цю дитину ніхто не хотів, і потім її може там або викинути в дитбудинок, або там, я не знаю, вбити, втопити. Навіть такі випадки бувають, на жаль. Або просто там ненавидіти цю дитину все життя, тому що вона не була небажана. Тобто це виходить і природно, оце нормально, це традиційні, да, сімейні цінності, як кажуть наші гомофоби. От. А якщо там геї будуть виховувати дитину, але вони будуть її любити, там візьмуть, наприклад, з дитбудинку, всиновлять, і будуть її любити, там турбуватися про неї, все буде чудово, то це ненормально, це неприродно. Наприклад, підписано в Instagram там на різні сторінки теж гей-пар там з інших країн. Дійсно, я бачу, як я просто бачу цей процес, як вони виховують дітей, що це нормально, вони виховують їх в любові.
А у нас в Україні ти чув про такі гей-пари?
Саме в Україні я таких випадків не бачив.
Люди не готові сприймати?
От ви знаєте, ви кажете, що там люди не готові це сприймати. А ну я зі свого боку теж якось не дуже готовий чекати, поки люди у нас нарешті в Україні і наше суспільство стане більш толерантним, більш розуміючим, більш освіченим і почне до нас нормально ставитися. Я не готовий цього чекати. Минає моя молодість, мої найкращі роки життя. Мені хочеться жити тут і зараз, бути щасливим, будувати стосунки зі своїм коханим чоловіком, не боятися. Я цього чекати не хочу, поки вони там прозріють, зрозуміють, що це нормально. А мені тоді вже буде там сімдесят років, наприклад, поки вони порозумнішають. Ну це дуже важко. Я не гомофоб, але от чому ви ходите на ці свої паради? От ви просто там сидіть вдома, не висовуйтесь, і тоді я вас не буду хейтити, от чому ви ходите на ці паради? Але люди, насправді, от геї, вони виходять на ці там марші рівності, от як вони насправді називаються, Тому що вони хочуть боротися за свої права, вони хочуть отримати рівні права і можливості, які мають гетеросексуальні люди, а яких не мають геї. І от вони таким чином намагаються якось впливати, показувати там і нашій владі, що потрібно там прийняти якісь закони про це, і показувати всьому світу, і взагалі нашому суспільству українському, що ми є, ми існуємо, ми такі самі там звичайні нормальні люди, ми хочемо теж кохати, бути щасливими. Наприклад, от я хочу офіційно юридично оформити стосунки зі своїм коханим чоловіком, але у нас досі не прийнятий законопроект, наприклад, про цивільні партнерства, там дев'ять один нуль три, який зараз зареєстрований в парламенті, і він лежить там уже багато місяців, припадає пилюкою, про нього ніхто там з депутатів не згадує, не, не думає, не говорить, окрім там декількох буквально депутатів, тому що більшість наших політиків, вони, на жаль, переживають там за свої рейтинги, що вони можуть втратити підтримку там гомофобної частини суспільства, якщо вони підтримують відкрито ці законопроекти. Когось із нас заберуть на війну, і ми, не дай Бог, там когось там, не знаю, вб'ють, чи, чи покалічать, чи ми станемо інвалідами, і чи потрапимо в реанімацію, буде один з партнерів лежати в реанімації, то іншого партнера до цієї, до цієї людини просто не допустять там лікарі в лікарнях, тому що юридично і фактично ми є в нашій державі один одному просто ніхто. Ми не можемо там оформити в Україні зараз ні шлюб, ні цивільне партнерство. Шлюби зараз насправді оформити і неможливо, тому що для цього треба змінювати в Україні Конституцію, де чітко записано, що от шлюб – це союз чоловіка і жінки, тільки так, і інших варіантів бути не може. І під час війни змінювати Конституцію, на жаль, заборонено, тому цей варіант відпадає, але от закон про цивільні партнерства, який є альтернативою шлюбу, і це теж схожий такий варіант, і він може бути прийнятий в будь-який момент, потрібно тільки бажання, але цього поки що, на жаль, не робиться. Ще також мені сумно, що ще один законопроект теж лежить у парламенті місяцями і теж не голосується, і теж може бути прийнятий в будь-який момент. Це законопроект п'ять чотири вісім вісім, який покликаний захистити геїв від будь-яких проявів дискримінації по сексуальній орієнтації, посилити відповідальність за злочини на ґрунті от саме цієї гомофобії, нетерпимості, там, ненависті до геїв. Тому що зараз, якщо там гомофоби нападають на геїв, вони можуть там побити, покалічити людину, і це розслідується як якесь там хуліганство, і там відповідальність іде за це відповідна. Останнім часом я постійно читаю в новинах і бачу, спостерігаю, як навіть в Києві за останній місяць там уже, не знаю, чотири чи п'ять випадків було, ну це прям дуже багато, я вважаю, що реально напади на основі гомофобії, цієї ненависті, там побили гей-пару, там побили гей-пару, я постійно це читаю, і це все потім розслідується як просто звичайне хуліганство. І поліція там чи суд не враховує от саме мотив цього злочину, що цей злочин був скоєний саме на основі ненависті до іншої сексуальної орієнтації.
Парни, ничего пролив не менее, занимайтесь своими делами, только не на глазах у публики. Масло за яйца.
Кожен раз, коли там ми бачимо, що десь там поруч наближається хоч одна людина, ми так дуже швидко так дьоргаємося, руки так розчіплюємо, все так відходимо один від одного на якусь там дистанцію. Ми знову ж таки змушені вдавати, там, що ми просто друзі. Ну, це дуже сумно, теж неприємно для мене. Рефлекс, да, тому що ми боїмося, ми не знаємо, що в цієї людини на думці, чи вона гомофоб, чи вона толерантна, чи там тебе якийсь там мужик знову не поб'є, не покалічить. Це дуже важко, насправді, таким людям, як ми, от геям, жити в нашому такому гомофобному суспільстві. Погоджуюся дійсно, що це може там бути неприємно бачити, коли там хтось е, лижеться прямо в засос, навіть якщо це там гетеросексуальна пара чи там будь-яка пара, це неважливо. Мені це теж не дуже приємно бачити, коли, наприклад, я їду там в метро, знову ж таки в потязі, і там дуже таке скупчення велике людей, ти не можеш розвернутися, повернутися, і тут прямо от перед тобою стоїть оця там гетеропара, і вона прям лижеться прямо в засос, і ти не можеш навіть голову кудись повернути, тому що час піку, ти зажатий як сосиска, і ти на них змушений там втикати оце довгий час, як вони це лижуться, поки ти там не доїдеш і не вийдеш. Це дійсно, мені теж це неприємно. Я захочу взяти свого хлопця просто за руку десь на вулиці, в публічному місці, або просто його поцілувати так, ну хоча б в щічку, навіть скромненько, або просто поговорити з ним про свої почуття. То чому я не, чому гетеропари це можуть зробити, а я, чому я цього не можу робити? Чому там е, одним можна, а іншим ви забороняєте? Ну що за подвійні стандарти, come on? Ну. Випадок, можливо, теж чули, там, коли гомофоби недавно обмалювали стіни кінотеатру «Жовтень» там різними гомофобними теж написами, тому що в цьому кінотеатрі показували фільм про геїв, теж про гомофобію. Називається цей фільм «Уроки толерантності». Я на цей фільм теж ходив зі своїм хлопцем, якраз в кінотеатр «Жовтень». І от саме через цей фільм теж оці гомофоби там обмалювали ці стіни, понаписували там неприємні речі. Я не розумію, навіщо таке робити, і що в голові в цих людей, мені не зрозуміло. І от зараз, коли ми з вами записуємо цей випуск, в цьому ж кінотеатрі «Жовтень» теж починається кінофестиваль, який присвячений саме ел ге бе те-тематиці. Там будуть показуватися фільми саме про геїв, про гомофобію, про одностатеві стосунки. І я дуже сподіваюся, що хоч цього разу обійдеться без таких випадків, що там не буде цих агресивних оцих тітушок, цих натовпів, які там будуть нападати на відвідувачів, там якось принижувати, вигукувати якісь там свої гасла. Я не розумію, чому люди це роблять, чому гомофоби так себе поводять агресивно.
Користуючись нагодою, кілька років тому я зняв фільм, який об'їздив вже багато фестивалів за кордоном, але тут, у нас, його побачили небагато людей. Днями він з'явився у вільному доступі, тож якщо буде настрій глянути, лишаю посилання в закріплених.